Я не буду обіцяти багато. Чашка кави, цукерки, весна, орхідея, як сніг, ніжно-біла, І коротка розмова смішна. Я не буду обіцяти, а буду посміхатися, як і завжди. Я не дуже люблю обійматись, мені більш до вподоби листи, та проте обіцяю обійми. І одне спільне фото на двох. Зберемося на 2-3 години, чи наскільки відміряє Бог. Я не знаю, що буде доречно, що вдягти і яке коло тем, та мені до душі плаття в квітах і великий блокнот з олівцем. Я люблю малювати портрети і збирати відбитки душі, дарувати найкращі моменти і писати пророчі вірші. Я не буду обіцяти багато. Чашка кави, весняне тепло. Намалюємо наше майбутнє, де щасливі всі, що б не було.